Добрий ранок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, в мене сніданок. Що я буду снідати? На сніданок, друзі, я зготувала кашу, зварила. Вівсяну кашу 5 злаків і додала висівок. І на молоці молоко розбавила з водою. <clears throat> Вибачайте, друзі, напополам. І оце в мене такий сніданок. А зверху, друзі, притрусила твердим сиром. Бо я кашу ні солила, ні солодила. Вона в мене нейтральна. Це я так спеціально зварила, друзі. Так, і ще в мене буде сьогодні чай. <clears throat> Не кава. Каву, друзі, я ще не пила. Ну, розминку я вже зробила. На подвір'ї я була. На подвір'ї в нас, ну, маленький вітерець, осіння погода. Світ є, вода є, і то добре. А чай у мене, друзі, сьогодні фіточай запарила для печінки. Я там пропивала, а тоді якось <clears throat> все нехой та нехой. А це думаєте, ні, треба пропивати інколи. Таке ж і таблетки п'ємо, і щось їмо, те, що не корисне. А ще, друзі, я потім свою кашку закусю виноградом. Виноград солоденький. В чай то я цукру не додаю, я нікуди стараюсь, ну, мало я куди додаю цукру. В каву, в чай то я взагалі не додаю. То такі, друзі, справи. А виноград це наш домашній, донька ось нарвала, принесла, та я гілочку. Прощайтесь, мої хороші. Смачний виноград, солодкий. Знаєте, воно як єсть, дуже не хочеться. Хочеться того, чого немає. Так завжди. Так, мої хороші. А я зараз поснідаю і почну чимось займатися. А вам, друзі, хорошого, мирного, спокійного дня. Друзі, буду робити овочі із хребтом лосося в духовці. Хребет лосося я вже наготувала, помила, пообрізала, посолила, трішки поперчила, він у мене постояв, та, ну, десь півтори години. І овочі, які в мене овочі? Цибулька, морковка, батат, і перчик. Зараз я все поріжу, натирати не буду, поріжу й морковку і тоді покажу. Так, друзі, овочі я понакришувала і буду по очереді висипати. Висипаю батат, висипаю цибульку, висипаю морковку і перчик. Так, це все висипала. Ну, може, ще хто що додавить. Можна картопельки. Я не буду додавати, я батат вмісто картопельки додавала. Тепер, друзі, зараз посолю, сольки візьму. Посолю. Так, щас маленьку ложечкою. Ну, отак. Посолила. Ну, тут хто що хоче, те й додає. Паприки добавлю. Так, треба вже купувати паприки, якби не забути. Так, спеційки добавлю. Добавляю, яку я люблю, друзі. А ви додавайте, яку ви любите. Тут у мене і перчик, і вона така пахуча. І добавлю трішки олійки. Олійкою помастю так трошки. Отак. Так. Тепер перемішаю хорошенько. О, зелені я теж в кінці тоді зверху добавлю. Я сюди не добавляла зелені. Так, друзі, я думаю, вам видно. І буду ставити ось форму. Формочку я теж змастила, хоч я і олійкою змащую овочі, ну, змастила й формочку. Так, висипаю. Так, розрівняю. І буду виложувати. Виложуватиму ось хребет. Так.
Він у мене тут, мабуть, не в один ярус і буде, ну він тоненький. Воно все хорошо прожориться. Я ще трошки із хребта животика відрізала, тут два. Ну, вони невеликі були, хребти відрізала та засолила. Буде бутерброд завтра. Так, мої хороші, оце ось отак. Так. І отак. О, положила. А тепер, друзі, я трішки олійкою змастю зверху. А як воно в мене хвилин там, та воно і так недовго буде тушкуватись, ну, буду поглядати, то я пізніше ще трошки зверху змастю йогуртом. Не сметаною, а салатним йогуртом, тим, що я користуюся. Отак, мої хороші. Все, і буду ставити у духовку. Дівчатка, і блюдо моє готове. Протушкувалося 25 хвилин, я витягла, намастила йогуртом салатним і опять у духовочку поставила. І ще воно в мене тоді тушкувалось 20 хвилин. Ну, взагалі 45 хвилин протушкувалось. Я там покуштувала, дивіться, все, друзі, м'якеньке, все смачно. Так що, мої хороші, готуйте, це дійсно, дійсно смачно. Друзі, набрала ще чеснику, повиколупую і ще буду садити. Я вже садила, вам показувала. Через те, що в мене він є, значить, я його посажу. Менше я оставила, то й пізніше перерублю. Ну, як оцю артистку не зняти? Ну, як її не можна зняти? Ось заходжу, вона біля порога. І впала, і давай. Да, Аліс. Чесничок я підготувала і буду йти садити.